Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття. Гарна зірка сніжно-біла на рукав мій залетіла. Поки несла її сюди, стала краплею води. Що це? Так, це сніжинка. Ось які в неї промінчики, великі і маленькі. Для роботи нам потрібно папір квадратної форми, може бути прямокутної форми або багатокутник і фломастер блакитного кольору. Розпочинаємо малювати сніжинку. Беремо фломастер, проводимо промінчики великі зверху до низу. Ось так. Справа і зліва проводимо лінію. Потім малюємо похилі лінії між прямими лініями. Ось так провели з однієї сторони і з другої сторони. Потім малюємо на великих промінчиках маленькі промінчики. Ось так малюємо. І так будемо малювати маленькі промінчики на всіх великих промінчиках. Яка в нас вийде сніжинка. Маленькі промінчики ми малюємо похило. Щоб легше було малювати, ми повертаємо квадратик, щоб нам було зручніше малювати. Ось які маленькі наші промінчики. І залишився один великий промінчик. Малюємо маленькі промінчики.
А тепер в серединки малюємо і замальовуємо маленький кружечок. А потім малюємо кружочок великий. Ось так. І в кожному великому промінчику, початок промінчика, малюємо ось такі маленькі кружечки. Ось така вийшла у мене сніжинка. Ви можете по-різному намалювати сніжинки свої. Я буду чекати на фото ваших сніжинок.